Привіт, мої ріднесенькі, мої братики і сестрички. Христос посеред нас є і буде. Я залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Царю мій святий небесний, благослови сьогодні дуже прекрасне читання. З Богом. Євангелія від Луки, 15 глава. А він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Господи Боже! Наш Христос є пастир добрий, який віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен із вас, я, ти, не загинули, але мали життя вічне. Царю мій святий Небесний, бережи нас, будь ласка. І якщо ми загубилися, як ті овечки, будь ласка, прийди на наш голос, допоможи і збережи наші душі. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям нашим, слава кожному українцеві, кожній людині, яка бореться зараз проти цього лукавого нечистого духу. Разом, об'єднавшися, ми неодмінно переможемо. І на своїй землі ми вистоїмо і отримаємо перемогу. З Богом в серці, з вірою, надією, любов'ю, разом до перемоги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай благословіння нашого Батька Небесного буде на всіх вас. Я не прощаюсь з вами, кажу вам до нових зустрічей. Люблю вас всіх безмежно.